Сьогодні загиблих правоохоронців забиратимуть з Броварського моргу. Рідні приїхали за тілами ще о дев'ятій ранку. Що там зараз, розкаже Олександра Башкатова. Вона на зв'язку зі студією. Сашо, розкажи, що знаєш.
Біля моргу Броварської районної лікарні зараз зібралися близькі та родичі, також співробітники загиблого старшого лейтенанта Юліана, Юліана Рудько. Вони чекають вже з сьомої ранку, їм переносили постійно час то десята до дванадцята. Від, нам розказала, як нам розказала близька загиблого, все через відсутність документів. Прокуратура не хоче давати, надавати ще один документ, який потрібен. Також пропоную послухати одну з близьких.
Сказали, что вообще выдадут в девять, и к девяти, чтобы все приехали. Мать с семи утра. Матери в семь утра перед носом хлопнули дверью, хлопнули, сказали, что вы тут орете, уйдите отсюда. И вот посмотрите, сколько у нас сейчас время. Все видят. Вот только сейчас с боем нам выдают человека, отдают нашего. Бюрок- бюрократия, да, у нас просто бюрократия в стране, вот и все.
Родичі загиблого Юліана Рудько приїхали з Чернівецької області. У нього залишилася дружина, зараз вона на шостому місяці вагітності, знаходиться у лікарні. Розслідувати цей інцидент буде Генеральна прокуратура Київської області, а також буде проводити Міністерство внутрішніх справ разом з Нацполіцією внутрішнє розслідування.
Олександра Башкатова з Броварів. Там родичі намагаються забрати з моргу тіла загиблих правоохоронців. Стрілянина у Княжичах під Києвом сталася у ніч проти неділі. За версією М В С, правоохоронці ловили банду грабіжників. Засідку оперативники влаштували у недобудові. У сусідньому домі спрацювала сигналізація. На виклик приїхала охорона, яка сприйняла розвідників за злочинців. А поки розбиралися у машині поліції охорони, спецпризначенці КОРДу відкрили по автівці вогонь. Хотіли визволити своїх оперативників. Вирішили, що ті в заручниках. Те, що спецпідрозділ стріляв першим, підтвердила Генпрокуратура. Унаслідок невдалої спецоперації загинуло п'ятеро правоохоронців. Двоє бійців спецпризначення КОРД, двоє інспекторів з Броварського управління поліції охорони і оперативники з Нацполіції.